Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи, Отче Небесний, Всемилостивий, перед Тобою стою з покаянним серцем і смиренням, молячи про прощення гріхів моїх. Ти знаєш всі думки і справи мої, і немає нічого прихованого від Тебе. Прости мене, Господи, за всі мої гріхи, вільні й мимовільні, за всі думки та вчинки, що були неугодні Тобі. Прости мої слабкості й невір'я. Пробач, що я часто ухиляюся від Твоїх шляхів, дозволяючи гордості оволодіти моїм серцем. Очисти мене, Господи, і омий від усякої неправди, щоб я з чистим серцем і ясним розумом міг наближатися до Тебе і перебувати в Твоїй святій волі. О Боже Всемогутній, прошу Тебе, спрямуй моє життя Твоїми праведними шляхами. Ти, мій Творець і мій Отець Небесний, і все життя моє в Твоїх руках. Без Твого керівництва і Твоєї милості я немічний і заблукалий, і тому прошу Тебе, Господи, веди мене шляхом істини. Вкажи мені, як жити за заповідями Твоїми, як чинити, щоб справи мої приносили добрі плоди і догоджали Тобі. Господи, прошу Тебе, будь світлом у моєму житті, світлом, яке освітлює шлях і не дає заблукати. Даруй мені мудрість і розсудливість, щоб я міг розрізняти добро і зло, щоб кожне моє рішення було засноване на Твоїй волі. Підтримай мене у важкі моменти, коли я стою перед вибором, і не дай мені піддатися страхам і сумнівам. Нехай Твоя правиця направить мене на шлях, що веде до порятунку і благополуччя душі моєї. Боже, я визнаю свою слабкість і неміч, і тому сподіваюся на Твою силу і Твою нескінченну милість. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені нести мій хрест із терпінням і смиренністю, як заповів Ти, і даруй мені міцність духу, щоб я міг протистояти усім спокусам і випробуванням, що зустрічаються на моєму шляху. Нехай віра моя буде твердою, і нехай Твоя присутність у моєму житті зміцнює мене в кожну хвилину. Господи, захисти мене і мою сім'ю від усякого зла. Покрий нас своєю милістю і благодаттю, щоб ніяке зло не наблизилося до нас.
Нехай Твій захист буде над нами в усі дні нашого життя, захищаючи від ворогів видимих і невидимих. Нехай мир Твій панує в наших серцях і в наших домівках. Даруй нам єдність і любов, щоб ми завжди прагнули добра і праведності. Боже, я дякую Тобі за всі милості і благодіяння, що Ти вилив на мене і моїх близьких. Ти завжди був зі мною, підтримував і зміцнював, навіть коли я був слабкий і негідний Твоєї милості. Дякую Тобі за кожен день життя, за кожен вдих, за можливість жити під Твоїм покровом і відчувати Твій захист. Дякую Тобі за всі благословення, що Ти дарував мені, і за ту любов, яку Ти виявляєш до мене і моєї сім'ї. Господи, дай мені сили і терпіння, щоб я завжди міг слідувати за Тобою, не звернувши на хибні шляхи. Даруй мені благодать виконувати Твої заповіді з радістю і вірою, і нехай всі мої справи будуть на славу Твою. Нехай серце моє завжди буде відкрите для Твоєї істини, і нехай розум мій буде просвічений Твоєю премудрістю. Господи, прошу Тебе, будь поруч зі мною кожен день, кожну хвилину мого життя. Підтримай мене в труднощах, утіш у печалях. Не залишай мене, коли я слабшаю, і не відвернися від мене, коли я потребую Твоєї допомоги. Нехай Твоя любов і Твоя милість завжди перебувають зі мною, щоб я міг знайти в Тобі розраду і силу. Господи, я вірю, що Твоя воля – благо для мене, і тому ввіряю Тобі свою долю і своє життя. Нехай Твоя рука спрямовує мене в усьому, і нехай Твоя благодать осяює кожен мій крок. Ти, мій Отець Небесний, і я довіряю Тобі безмежно, знаючи, що Ти завжди ведеш мене до добра і спасіння. Смиренно прошу, Господи, пробач мені за всі мої гріхи і недоліки, і даруй мені силу прагнути до праведності. Нехай Твоя милість не залишає мене ніколи, і нехай Твоя любов завжди зігріває моє серце. Благослови мене на всі добрі справи і допоможи мені йти Твоїм шляхом з вірою і упованням на Тебе. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти зробив для мене, і за все, що Ти ще створиш у моєму житті. Дякую Тобі за Твою невимірну милість і Твою невичерпну любов. Нехай моє серце завжди славить Тебе, і нехай моє життя буде свідченням Твоєї благості та величі.
Прошу Тебе, Господи, будь зі мною в кожному дні мого життя, не залишай мене ні на мить. Даруй мені Твоє благословення і охороняй мене від усіх бід і нещасть. Господи, Ти знаєш всі думки і почуття мого серця, бачиш мої страхи і тривоги. Прошу Тебе, зміцни мене у вірі і упованні на Тебе. Даруй мені мудрість і силу йти шляхом праведності, виконуючи Твою волю в усьому. Господи, молю Тебе, благослови моїх рідних і близьких. Нехай Твоя милість і любов завжди будуть із ними. Захисти їх від усякої напасті й біди, даруй їм здоров'я і довголіття. Нехай Твоє божественне заступництво буде над нашими домівками та сім'ями, щоб ми завжди відчували Твою турботу і захист. Прошу Тебе, Отче Небесний, даруй нам мир і спокій у душі, зміцнюй нас у любові та єдності. Нехай наші серця будуть наповнені вдячністю і радістю за кожен день, який Ти нам даруєш. Навчи нас бути терплячими і милосердними один до одного, прощати і підтримувати у важкі моменти. Господи, прошу Тебе, скеровуй мої кроки кожного дня. Нехай Твоя воля буде в кожному моєму рішенні, в кожному моєму вчинку. Навчи мене чути Твій голос і слідувати Твоїм заповідям. Нехай Твоя мудрість і любов завжди ведуть мене по життю, допомагаючи мені долати всі випробування і труднощі. Господи, довіряю Тобі всі свої турботи і тривоги. Знаю, що Ти завжди зі мною, що Ти ніколи не залишиш мене. Прошу Тебе, даруй мені мир і спокій у душі, зміцнюй мене у вірі та надії на Твою милість. Нехай Твоя благодать завжди буде зі мною, підтримуючи і направляючи мене. Прошу Тебе, Отче Небесний, благослови мою сім'ю і всіх, хто дорогий моєму серцю. Нехай Твоя любов і милість будуть із ними в усі дні їхнього життя. Захисти їх від зла, даруй їм здоров'я і щастя. Нехай вони завжди відчувають Твою підтримку і турботу. Нехай їхні серця будуть наповнені Твоїм світлом. Господи, дякую Тобі за всі милості й благодіяння, що Ти виливаєш на нас. За кожен новий день, за кожну радість, за кожне випробування. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї великої любові та милосердя. Навчи нас бути вдячними за все, що Ти даєш нам, і ділитися цією вдячністю з оточуючими. Молю Тебе, Отче Небесний, даруй нам силу і мужність йти шляхом правди і віри. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї благодаті. Нехай наші справи прославляють Твоє святе ім'я.
Веди нас по життю. Зміцнюй нас у вірі та любові до Тебе і до ближніх. Господи, довіряю Тобі своє життя і життя своїх близьких. Вірю, що Ти завжди з нами, що Твоя милість і любов ніколи не залишать нас. Нехай кожен наш день буде присвячений Тобі, нехай у кожній нашій дії прославляється Твоє святе ім'я. Навчи нас бути вірними Тобі, виконувати Твою волю в усьому. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов і турботу, за те, що Ти завжди поруч, що Ти підтримуєш і спрямовуєш нас. Нехай Твоя воля буде в нашому житті, нехай Твоє благословення завжди супроводжує нас, нехай буде з нами Твоя милість і благодать в усі дні нашого життя. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.